Вітаю всіх, мої дорогенькі. Вийшла інформація, що Уіткофф разом з Кирилом Дмитрієвим провели 3 дні на Майамі в жовтні цього року і склали там план припинення війни, з яким зараз будуть ознайомлювати постепенно Європейський Союз, НАТО і Україну. Мені цікаво, що Дмитрієв з Уіткоффом там придумали для України. Покажіть мені цей план. Ну, бумажки підписати — це 100%. Підписати бумажки. Без бумажок діла не буде. Путіну потрібна легалізація всіх його дій, і це підписання бумаг. Ну, естественно, це переговори, це почати переговори. Оживити те, що оживити не можна. Да? Тузом кубків я хочу оживити те, що мертве. Тут у нас покойник, якого хочуть оживити. Що вони хочуть оживити? Королева мечей, королева жезлов, двойка мечей. Приостановить. Приостановка активних дій на війні. Ну, оживить переговори і приостановити активні дії на війні. Королева жезлов — активні дії, королева мечей — війна. Ой, як же ті переговори оживити? Як вони хочуть їх оживити? Тройка жезлов. Ну, почати діяти. Почати діяти, з'їхатися, да, хоча б якісь три сторони, можливо, трьохстороння зустріч і отримати якісь хоча б перші результати. Король кубків, переговорний процес, почати розмовляти. Який план? Колесо фортуни. Ну, завертіли вони там знатно. В цій колоді колесо фортуни — це такий, знаєте, водоворот событий кровавих, важких, непонятних, де голови в одну сторону, руки в другу сторону, туловища в третю сторону, в общем, завертіли знатно. А що завертіли? Що вони для нас хотять? Прискорення, восьмерка жезлов, двойка пентаклей, ну, це території, дев'ятка пентаклей і десятка пентаклей. Понятно. А для кого це оце все? Дев'ятка, десятка пентаклей. Це щоб для України було добре, чи для кого? Це жезлов, сімерка мечей і отшельник. Це окуповані території. Це окуповані території, щоб вони, естественно, відійшли Росії. Щоб як можна швидше Україна прийняла рішення подле, подле, почала активно діяти, і на неї будуть по рицарю жезлов дуже активно тиснути, да? Обманний план по відходженню і узаконенню для Росії окупованих територій. Ну, для нас це кінжал в спину, це подлость, брехня, маніпуляція і, ну, нависша степень подлості.
Що це за план? Туз жезлов, активні дії. Ага. Європа приостанавлює нам любу і моральну, і всяку допомогу. Да? Щоб Європа приостановилася, це раз. Залякати Європейський Союз, це два. Ввести їх в розочарування активними діями якимось. Ох. Який план? Що вони нам викатять? Що по пунктам? Що вони нам викатять? Ну, розбите серце. Ну, нас цей план взагалі не устроїть. По всім трьом направлениям, по всім пунктам нас цей план вообще не устроїть. Для нас їхній план — це смерті подобно. Це наша поразка і тройка мечів. Карта мага. Новий погляд, паж кубків, договоренності, Верховна жриця. Таємна часть договоренності якась, яку не треба нікому показувати. Да? А що, ми спитаємо, а що не треба нікому показувати? В яких ограниченнях ми в конце концов окажемося, якщо согласимося на їхній план? Тому що все буде представлено по магу, як совершенно новий погляд, новий етап договоренностей, а оту частину темну ми нікому не покажемо, де Україна буде в обмеженні зав'язаними очима, зв'язаними руками і відставленими мечами. Ребята, йдіть ви в жопу своїм планом. П'ятерка жезлов, разрушение країни зсередини. Ограничення, ну, якщо читати це по пунктам, то новий погляд, нові дії, нові бачення переговорного процесу. Таємну частину оставимо за кадром. Таємна частина – це разрушення України зсередини, продовжувати, да? Поставити її в ограничення, що визове спротив і бунти всередині країни. Ну да. Хто б сумнівався. І на майбутнє це от така от параша. Да? Але предоставить це як прекрасне майбутнє для України. Я в шокі. Ми це вже все проходили. Для нас це нічого нового. Понімаєте? Тому що карта дежавю. Старе подане як нове і як сильне. Ідіть ви нахуй.